Кріштіану Роналду не забив в матчі проти Аль-Таавона, але хейтери, почекайте, тому що португалець віддав гольовий пас на Абдулрахман Гаріба.
30 نقطة للنصر، طويلة الكرة، محاولة باتجاه غريب، يصل كرة غريب، مر غريب بكرة، عبد الرحمن غريب، جول.
У другому таймі Аль-Таавон навіть зміг відігратися зусиллями іспанця Альваро Медрана.
الغامدي الباحث عن كرة عرضية خطيرة، الفارو ميدران يتعادل للولفز بروعة كبيرة كبيرة كبيرة، بروعة كبيرة وعرضية.
Та все ж перемогу святкував Аль-Наср з рахунком 2-1 і завдяки Кріштіану Роналду. Сам португалець хоч і не забив, але загрожував воротам Аль-Таавона. І зрештою в гольовій передачі м'яч летів до португальця, але зрештою відскочив до Абдули Маду, який вже розстріляв ворота Аль-Таавона. Тож Роналду зробив 2 асисти.
حاول تمريرة لمصلحة جوستافو، تسديدة وكرة ومادو سجل، لكن رونالدو متسلل، مادو سجل لكن رونالدو متسلل في اللقطة. رونالدو كان في مكان التسلل. نشوفها مرة أخرى، تسديدة لويس، أعطينا اللقطة للتأكد ما إذا كان في تسلل على كريستيانو رونالدو.
Ну і зверніть увагу, якими закоханими очима дивився на Роналду суддя з Саудівської Аравії. Аль-Наср разом з Аль-Іттіхадом та Аль-Шабабом очолює турнірну таблицю чемпіонату Саудівської Аравії. А в наступний раз вже Роналду та компанію ми побачимо у суботу, 25 лютого. Тож, друзі, напишіть у коментарях, як, на вашу думку, зіграв Роналду, чи сподобались вам асисти. Також прошу, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!